Вітаю! Розв'яжемо номер 48 з теми функції. Треба знайти задана функцію задана, і нам треба знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 1,5 і 6. Що ж, давайте запишемо значення аргументу. Аргумент – це у нас х. Тоді, якщо х буде дорівнювати мінус 1,5, нам треба знайти функцію, значення функції y. Y буде дорівнювати 4 помножити на мінус 1,5 і відняти 5. Як помножити число на 1,5? Це треба 4 множимо на 1 і беремо половинку від 4. Тоді 4 помножити на мінус 1,5 буде дорівнювати мінус 6. Мінус 6 і мінус 5. У відповіді ми отримаємо мінус 11. Отже, при х дорівнює мінус 1,5 значення функції буде дорівнювати мінус 11. Друге значення аргументу х буде дорівнювати 6. В такому випадку значення функції ми знайдемо за формулою 4 множимо на 6 і треба відняти 5. 4 помножити на 6 – це буде 24. 24 ми віднімаємо 5, отримаємо 19. Отже, при х дорівнює мінус 6 значення функції буде дорівнювати 19. Це перше завдання. Переходимо до виконання другого завдання. Тепер нам треба знайти значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус 9. Давайте пропишемо, що значення функції буде дорівнювати y в першому випадку буде дорівнювати мінус 9 значення функції, а в другому випадку буде дорівнювати 1. Що ж, продовжуємо розв'язок цього рівняння. Підставляємо у праву частину, записуємо 4х відняти 5, все це буде дорівнювати мінус 9. Ми отримали звичайне лінійне рівняння. Щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці мінус 9 додати від'ємник 5. Або просто 5 перенести праворуч, поміняти знак на протилежний. 4х буде дорівнювати мінус 9 додати 5, ми отримаємо мінус 4. Х в такому випадку буде дорівнювати мінус 4 ділимо на 4, ми отримаємо одиницю. Отже, якщо функція дорівнює мінус 9, то значення аргументу буде дорівнювати мінус 1. Переходимо до другого значення функції. Y дорівнює 1. Підписуємо 4х мінус 5 буде дорівнювати одиниці. 4х буде дорівнювати, одиниця була справа, так залишається, п'ятірку переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний.
Так, тепер 4х буде дорівнювати 6. Х, невідомий множник, буде дорівнювати х, буде дорівнювати 6 ділимо на 4, і ми отримаємо х в такому випадку, скорочуємо на 2, це буде 3 других, або х буде дорівнювати 1,5. Отже, при y дорівнює 1, при y дорівнює одиниці, значення аргументу буде дорівнювати 1,5. Якщо y буде дорівнювати -9, значення аргументу буде дорівнювати мінус одиниці. Відповідь пропишіть, будь ласка, самостійно. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.